Слава Україні! Шановні воїни, шановні наші бійці, наші солдати, сержанти, офіцери, панове генерали, маю честь сьогодні бути тут, в цей важливий день для нашої держави, ваш день, привітати вас з Днем Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Хочу вам подякувати за вашу мужність, за все, що ви робите, ви, ваші побратими, і подякувати вам, побажати здоров'я вам, вашим рідним, побажати як найменших втрат, найбільш справедливого миру для України і авжеж перемог. Хочу вам подякувати за ваші героїчні операції як в тилу ворога, так і при захисті і деокупації наших територій, наших міст, сіл. І нагадати всім, і починаючи, починаючи від захисту ДАПа в дві тисячі чотирнадцятому році, потім і Гостомель, і Херсонщина, і е, операція на Харківщині. Хочу вам за це все подякувати. Бережіть, будь ласка, себе. Сьогодні ви на цьому напрямку, він, напевно, один з найскладніших. Е, Вся країна на вас розраховує. Ми точно переможемо. Слава Україні!
Хрестили весь український народ. Кров'ю пишеться переможна історія українського війська. Ніхто і ніколи з нащадків Святослава Хороброго не скориться ворогу. Саме цього дня, у дві тисячі чотирнадцятому році, під час виконання бойового завдання.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю, пане майор. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю, Олександр.
Бажаю.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Дякую за службу, Андрій.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Олександр. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Дозвольте пару слів.
Вітаю, народ. Дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую. Вітаю, Андрій.
Дякую.
Дякую вам.
Служу українському народові.
Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народові.
Дякую. Бажаю здоров'я, вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю, Наталя. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю, пане полковник.
Служу українському народу.
Дякую.
Щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу.